Бібліотечний подкаст.
公園お待たせいたしました。一番線には。
Хіросіма живе звичним воєнним життям, коли близько сьомої ранку в небі з'являється літак Б двадцять дев'ять. Американський метеорологічний розвідник, одразу після його появи по місту шириться звук повітряної тривоги. Його пілот після доповіді ситуації в штаб повітряних сил розвертає літак, і тривога припиняється. У цей час дванадцятирічну Сейко будить батько. Їй потрібно йти на роботу. Дівчинка повернулась до Хіросіми лише сьогодні вранці. Сейко гостювала у дядька в сусідньому місті, де всю ніч тривав авіаналіт. Їй вдалося поспати лише дві години. Стомлена і сонна, Сейко йде розбирати завали будівель, щоб звільнити проїзд для пожежних машин на випадок бомбардувань. Мати провожає дівчинку до шкільного двору і сідає у трамвай. Спалах. Сліпучо білий спалах засліплює все навколо. Лише спалах, без звуку. Наче в німому кіно. Раптом трамвай злітає в повітря, а дівчинка втрачає свідомість. Коли вона приходить до тями, то думає, що загинула. Навколо абсолютна тиша. І в цій тиші все в чорному диму і попелі. Дихати неможливо. Здається, повітря плавиться, горить і кипить.
Я потрапила до пекла.
Вона дивиться в небо і бачить, що сонце затягнуте чорними хмарами. Люди поруч не схожі на живих, вони повзуть. Їхнє волосся плавиться, одяг згорів, тіла в крові. Ті, хто ще може йти, ледь волочать ноги, їхні руки витягнуті вперед, наче у привидів, шкіра з пальців злазить, а самі руки нагадують вивернуті на виворіт рукавички.
Люди схожі на монстрів.
І з жахом упізнає в цих істотах своїх шкільних друзів та вчителів. Сейко оглядає себе, вона виглядає так само. Дівчинка, як і всі, витягує руки вперед, аби не торкнутись облізлими долонями чогось. Так болить менше. Вона ще не знає, як жахливо виглядає її обличчя. З нього злазить шкіра. Сейко намагається знайти свою матір. Вона рухається буквально по тілах людей. Біжить до річки і стрибає в воду, щоб охолодити опіки. Пропливає повз тіла поранених і обгорілих, постійно повторюючи.
Вибачте, вибачте.
Так вибухнула перша в історії атомна бомба. Це було найвищим досягненням людства і водночас абсолютним злом. Перетворенням матерії на ніщо, а життя на смерть. Апокаліпсис в одному маленькому місті, а потім ще в одному. Ви слухаєте подкаст «Чорний лебідь», подкаст про жахливу подію в історії людства. Що ж таке «Чорний лебідь»? Чорний лебідь – теорія, що розглядає важко прогнозовані та рідкісні події, котрі мають значні наслідки. Автор теорії Насім Ніколас Талеб у своїй книзі «Чорний лебідь. Вплив надто невідомого». Він увів термін «події типу чорного лебедя». Подія має відповідати критеріям, запропонованих автором теорії. Подія є несподіваною. Подія продукує значні наслідки. Після настання в ретроспективі має раціоналістичне пояснення, як нібито очікувана. На думку автора, практично всі значущі наукові відкриття, історичні та політичні події, досягнення мистецтва і культури – це чорні лебеді. Чорним лебедем може бути будь-що – природна катастрофа, війна, спалах вірусу. Навіть наукові та технологічні винаходи теж чорні лебеді. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ядерний вибух у Хіросімі забрав життя вісімдесяти тисяч людей. До кінця того ж року від опіків і променевої хвороби померло ще приблизно стільки ж. Після вибуху в Нагасакі дев'ятого серпня загинуло ще близько вісімдесяти тисяч осіб. Два міста були стерті з лиця землі, а світ розділився на до і після. Цю подію називають «чорним лебедем». Молимось до Тебе, щоб війна якнайшвидше закінчилася, щоб ми знову могли знайти мир на землі. Нехай люди, що вирушають у цю ніч, будуть у безпеці під Твоєю опікою. І нехай вони повернуться до нас неушкодженими і цілими. Ми будемо йти вперед, покладаючись на Тебе, знаючи, що перебуваємо під Твоєю турботою, віднині і навіки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Цю власноруч складену молитву священик Вільям Дауні читає екіпажу бомбардувальників Б двадцять дев'ять за кілька хвилин до зльоту з острова Тініан у Тихому океані. На борту одного з літаків, що має назву Енола Гейт, встановлено найпотужнішу у світі зброю. Завдання двох інших літаків з промовистими назвами «Великий артист» та «Необхідне зло» зробити знімки вибуху та показати світу, що собою являє ядерний вибух, наскільки це жахливо і водночас велично.
Чому в цих літаків такі символічні назви, а головний бомбардувальник носить особисте ім'я? Пілот-полковник Пол Тібетс назвав свій літак найніжнішим, найулюбленішим і наймилозвучнішим для себе іменем – іменем власної матері – Еноли Гейт Тібетс. Уявіть лише, яке ставлення мав полковник до цієї місії, якщо для літака з ядерною бомбою він обрав саме це ім'я. Сама бомба називається не менш ніжно – «Малюк». Це іронія, адже один малюк несе смерть на багато кілометрів. Пілоти чудово це розуміють. Перед зльотом полковник Тібетс коротко каже «Поїхали». Усі одинадцять членів екіпажу переконані, вони беруть участь у безпрецедентній для людства події, проривній, надсучасній, майже як політ у космос. Разом з Енолою Гейт у смертельну місію вирушають лише два літаки-супутники та ще один Б двадцять дев'ять, який вже знаходиться в небі на світанку. Літак з бомбою піднімається у повітря о другій сорок п'ятій ночі, слідом за артистом та необхідним злом. Пол Тібетс – найкращий пілот В П С С Ш А, ас. У минулому особистий пілот голови штабу союзних військ Дуайта Ейзенхауера. Останні місяці він знову і знову відпрацьовував лише один маневр – на висоті десяти кілометрів різко ставити Б двадцять дев'ять на бік і виводити його по надзвичайно крутій дузі. Для літака таких розмірів це небезпечно, але життєво необхідно, щоб якнайшвидше відійти від зони вибуху. Тібетс дає капітану Парсону таблетку цианістого калію. У нього їх дванадцять, по одній на кожного члену екіпажа. Це план на випадок провалу. Японці майже не беруть полонених, а тих, кого захоплюють, жорстко катують. Вони можуть дізнатися від екіпажу подробиці про ядерну зброю. Коли літак набирає безпечну висоту, капітан Парсонс йде встановлювати детонатор на бомбу. Він робить це голими руками. Гострі металеві деталі ріжуть пальці. Але рукавички він не надягає. Занадто великий ризик помилки. Парсон знімає запобіжники, приводячи малюка у бойову готовність. Злітати з уже зарядженою ядерною бомбою занадто небезпечно, тому зарядку проводять просто на борту. Метеорологічні літаки вже пролітають над потенційними цілями, серед них Хіросіма. Місто живе звичайним військовим життям. Люди їдуть трамваями на роботу, студенти прямують на військові заводи. дванадцять тисяч мобілізованих учнів зібралися у шкільних дворах, готуються до розчищення завалів і участі в цивільній службі. Японія звикла до бомбардувань. Після того, як С Ш А захопили контроль над Маріанськими островами, вони почали наносити авіаудари по всій Японії. Формально по військовим цілям, заводах і фабриках. Насправді масово знищуються мирні мешканці.
Американці пояснюють це тим, що у Японії тотальна війна, і кожен громадянин підтримує фронт. За їхніми твердженнями, японська військова промисловість суттєво відрізняється від західної. Це не окремі великі заводи, а маленькі домашні майстерні, розкидані по містах. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бомбардування стають безпрецедентно жорстокими. США відправляють на Токіо понад триста бомбардувальників, кожен з яких скидає кілька тонн запалювальних бомб і напалму. Місто буквально спалено дотла. Шість міст, включаючи Осаку та Нагоя, фактично стерті з лиця землі. Хіросіма тимчасово уникла цієї долі. Чому так? Бо міста були дерев'яними, а Хіросіма не дуже вдалою ціллю. Там багато річок, каналів і води. Її незручно було знищувати звичайним способом. Руйнування Токіо і Осаки Нагої перевищували масштаб знищення німецьких міст союзниками. Лише в Токіо внаслідок бомбардування загинуло понад ста тисяч осіб. Ще понад мільйон були поранені, і все це за одну ніч. Американська преса у захваті від випалення японських міст. Більшість американців вважає, що це допоможе закінчити війну і поверне додому їхніх хлопців. Америка і Японія ведуть війну вже кілька років, але масштаби знеособлення в пресі вражаючі. Повідомляється, що внаслідок авіаударів було вбито мільйон японців, а газети вимагають ще більше бомб на мирні міста. Їх не влаштовує, коли американці обирають лише мілітаристські об'єкти для бомбардувань. Виняток становлять лише деякі релігійні журнали. А ось журнал «Таймс» описує подію як мрію, що втілилася у життя. Якщо правильно підпалити міста, вони спалахують, наче осіннє листя. Яка жахлива аналогія. Голоси експертів звучать набагато тихіше. Серед них міністр оборони Генрі Стімсон. Він побоюється, що США можуть перевершити Гітлера у звірствах, але свою критику він висловлює лише в приватних розмовах. Публічно ж Вашингтон називає свої цілі військовими і, ймовірно, сам у це вірить, не розрізняючи комбатантів і мирних жителів. Саме через ці страшні бомбардування вранці шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в центрі Хіросіми збираються тисячі мобілізованих дітей. Вони мають розбирати зруйновані будівлі, щоб у місті було достатньо протипожежних смуг. Ввечері напередодні одна із школярок напише у своєму щоденнику.
Завтра я розбиратиму будинки. Я працюватиму старанно і буду дуже-дуже старатися. Кінець.
Як і багато дітей, вона пише «кінець» у фіналі кожного дня. Але цього разу дівчинка, на жаль, виявиться права.
Ранок перед вибухом. Госпіталі і лікарні, зокрема госпіталь Сіма, де перебувають вісімдесят поранених, працюють в звичному воєнному ритмі. Заступають на чергування лікарі та медсестри. Відбувається перезмінка. Персонал на своїх робочих місцях, окрім засновника лікарні, доктора Каору Сіми. Блискучий хірург, сьогодні він допомагає колезі під час складної операції в іншому місті. Доктор Сіма – опозиціонер. Він не розуміє, навіщо Японія воює з США. За свою позицію він ризикує бути вбитим спецслужбами. Він прихильник західної політичної та соціальної системи. У його лікарні найкраще американське обладнання, за допомогою якого зараз лікують японських солдатів. О восьмій ранку працівники компанії Mitsubishi йдуть до судобудівної верфі. Серед них інженер Цутому Ямагучі. Сьогодні його останній робочий день перед поїздкою до сина. Вже три місяці він у рейсі на танкері, а ввечері нарешті зможе його побачити. У цей самий час пілот метеорологічного літака еф тринадцять Клод Ізер надсилає полковнику Тібетсу закодоване повідомлення. Раджу бомбити першу ціль. еф тринадцять оцінює погоду над Хіросімою, Кокурою і Нагасакі. Саме в такому порядку вони позначені як можливі цілі. Повідомивши про гарну погоду, Клод Ізер підписує Хіросімі смертний вирок. Він єдиний з усіх учасників місії, що все життя каявся у скоєному. О восьмій п'ятнадцять в небі з'являється ще один літак Б двадцять дев'ять. Його корпус сліпуче сяє під серпневим японським сонцем. І вже нікого не лякає нова сирена. Люди не звертають уваги на чергову повітряну тривогу. Вони вже звикли до неї. Це Енола Гейт. Над самим центром міста відкриваються двері бомбового відсіку. Лунає команда «Скинути». Бомба спрямовується вниз. Пілот Пол Тібетс виконує відпрацьований до досконалості маневр. Різко ставить літак на бік і веде його вправо і вгору, якнайдалі від вибуху. Ціль малюка – вибухнути над мостом Айой, над річкою Ота. Дехто з людей унизу ще бачить, як Літл Бой летить до землі. Увімкнено другу повітряну тривогу, але вже пізно. Через сорок чотири секунди о восьмій п'ятнадцять на висоті шістсот метрів над центром міста бомба вибухає над Хіросімою. Вмикається детонатор. Затвор випускає кулю, яка стискає дві половини уранового ядра. Починається ланцюгова реакція, що супроводжується сліпучим спалахом. Інженер Ямагучі, який уже підійшов до верфі, бачить у небі яскраве світло, яке згодом назве величезним магнієвим спалахом. Він миттєво кидається у канаву. Екіпаж літака в захисних окулярах. Вони готові до спалаху, який в десятки разів яскравіший за сонце. Літак уже перебуває за вісімнадцять кілометрів від місця вибуху, коли небо заливає світло.
Боже, каже Тібетс. Він озирається, щоб побачити, що сталося з Хіросімою. Але міста більше немає. Замість нього лише чорне варево. В епіцентрі вибуху вогняна куля. Температура досягає одного мільйона градусів. Бомба вибухає прямо над госпіталем Сіма. Усі пацієнти, лікарі і персонал миттєво гинуть. Медиків не вистачає. Люди рятуються як можуть, перемагаючи біль. Деякі змащують страшні опіки оливковою олією, поранені самі збираються у школах. Учителі діють героїчно, допомагаючи дітям і дорослим. Але багато хто просто проходить повз, не з байдужості, а через повну безпорадність. Над Хіросімою починає лити чорний дощ, радіоактивний. Люди про це не знають, відкривають роти і жадібно ловлять каплі. Раптом хтось кричить.
Це бензин! Вони хочуть нас підпалити!
Після густого дощу нудотний сморід. Єдиним фотографом, що зміг зафіксувати ці події одразу після вибуху, був Йосу Масі. Він зняв поліцейського, який давав їжу обгорілому немовляті. Я не міг натиснути кнопку спуску, настільки жахливим було видовище. Я теж постраждав, мене порізало скло. Але мої рани були легкі, а ці люди, вони помирали. Це було настільки жорстоко, що я не міг змусити себе натиснути на спуск фотоапарата. Можливо, я вагався хвилин двадцять, та врешті-решт зробив перший кадр, потім пройшов ще кілька метрів уперед і зняв другий. Людські кістки і єдиний хірургічний інструмент американського виробництва – усе, що залишилося від госпіталю, який став епіцентром вибуху. Доктор не розуміє, як це можливо. Ще вчора американські технології допомагали йому рятувати хворих, а тепер вони їх убили. Ця бомба зламала незламний японський дух. У наступні дні жертви вибуху починають згасати. Японські лікарі називають це хворобою атомної бомби. Ударна хвиля і пожежа вже вбили, за різними оцінками, до дев'яноста тисяч осіб. Радіація і променева хвороба доведуть кількість загиблих до майже двохсот тисяч. Але поки що ніхто про це не знає. Інженер Цутому Ямагучі приходить до тями. Він майже нічого не бачить, оглух, його ліву барабанну перетинку розірвано. Він перебуває за три кілометри від епіцентру. Якщо ближче вибух відчувається беззвучно, то на такій відстані чути нестерпний гуркіт. Поранений і обпечений, Ямагучі дістається до того, що залишилося від верфі Міцубіші. Там він знаходить двох колег, що вижили, і ховається з ними в бомбосховище. Вранці він вирішує вирушити з міста. Дивом залізничний вокзал усе ще працює. Пейзаж – суцільний жах. Одну з річок повно обгорілих тіл доводиться перепливати. Ямагучі дістається до станції, пробирається у поїзд, переповнений такими ж обгорілими людьми. Вперше за цей час він трохи заспокоюється.
Він живий. Він зможе побачити свого сина Катоші. Нарешті поїзд рушає. Його шлях до Нагасакі.